Є вже слова головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, які той підібрав до свята Великодня. Далі зацитую частину. У цей радісний світлий день вітаю вас із найбільшим християнським святом – Воскресінням Христовим. Хочу насамперед привітати зі святом Воскресіння усіх українських військовослужбовців, які нині не можуть розділити радість цього святкового дня зі своєю родиною, бо нині вони воюють з ворогом на передовій. Особливі мої слова подяки та підтримки українським захисникам і захисницям, які у цей святковий день бережуть спокій всієї України, каже головнокомандувач Збройних сил України.
Дорогі співвітчизники, коли цього святкового дня ви прийдете до храмів, згадайте у своїх молитвах кожного українського воїна, який у ці хвилини ціною свого здоров'я і життя відбиває атаки російських загарбників і зберігає ваш спокій. Цього дня згадайте про кожного, хто зараз на бойовому чергуванні, і подякуйте їм за захист України. Не забувайте і запросіть за родинний великодній стіл кожного українського ветерана, захисника і захисницю, які втратили своє здоров'я у боротьбі з російськими окупантами. Не залишайте їх самотніми, не залишайте їх забутими. Пам'ятайте про їх героїзм та мужність.
Український президент Володимир Зеленський також уже опублікував привітання із Великоднем. Тож частину цього повідомлення я вам зацитую. Спершу український президент у зверненні наголосив, що Великдень символізує звільнення душі людини від рабства, зла і темряви, а також перемогу добра і справедливості, перемогу життя над смертю. Далі цитата. «За все це ми боремося вісімсот два дні поспіль. вісімсот два дні, коли воля протистоїть мороку, доблесть протидіє терору. вісімсот два дні нашого спротиву, які можна описати словами з Євангелія від Іоанна. А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його». Український гарант зауважує, що ці слова присвячені одній із виставок Софіївського собору. Митці зобразили ікони на ящиках від боєприпасів. За словами Зеленського, кожна з цих ікон немов божественний прояв і доказ того, що небо з Україною. Відповідь на питання, чому українці вистояли. Бо у найважчих обставинах і в найтемніші часи ми здатні народжувати світло. На опалених вогнем і горем дошках, зі змучених стражданнями українських міст і сіл, поєднуючи на перший погляд несумісне війну й Господа, перемагаючи зло вірою, перемагаючи біду надією, сказав український президент Володимир Зеленський. Українців зі святом уже привітав і предстоятель Православної церкви України Епіфаній. Послухаємо це звернення разом.
Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Від собору Святої Софії Київської, тисячолітнього духовного осередку Помісної Української православної церкви, від святинь Києво-Печерської лаври, яка звільняється від ярма руського міра та повертається до свого істинного духовного покликання, від Михайлівського Золотоверхого собору, символу духовної незламності нашого народу і вдячної пам'яті про українських героїв, надсилаю сердечні вітання з Великоднем. Нехай це світле вітання буде для нас нагадуванням про те, що світло завжди перемагає темряву, а життя незламне і вічне. Пасха – це не просто перемога життя над смертю, це також наріжний камінь нашої віри. Віру в можливість змін на краще, на нашу спільну силу та непереможність духу. Це свято підкреслює перемогу життя над будь-якими випробуваннями, нагадуючи, що найбільша цінність – це не лише здатність вистояти, але й можливість кожним новим днем знаходити сили для продовження шляху вперед, зберігаючи в серці надію та любов. Нехай Воскреслий Христос принесе вам і вашим рідним надію та втіху, дарує сили та натхнення продовжувати йти вперед, незважаючи на усі перешкоди, бо воістину Христос воскрес!
А напередодні слова привітання добрав і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Тож давайте послухаємо і це привітання.
Вітаю вас усіх з тим святом Христової перемоги. Ми стаємо причасниками її, тому радіємо цим. Нехай наш Господь Воскреслий, який проходить крізь замкнені двері до своїх учнів, пройде крізь мури, за якими сьогодні справді страждають наші військовополонені. Нехай пройде крізь колючий дріт тих усіх е, місць утримання наших братів і сестер на окупованих територіях. Нехай Він пройде крізь замкнені двері нашого страху і відкриє нам нові перспективи на краще майбутнє. Нехай Воскреслий Христос завітає до кожного українського дому, де б ви не були, чи в Україні, чи далеко за кордоном, на поселеннях, чи на вільній території нашої батьківщини, чи на окупованій землі. Нехай вам Воскреслий Христос сьогодні принесе свою радість.
Ну і на цій ноті я нагадаю, що усе це, що з нами відбувається нині, великодній свідан, сніданок, привітання з світлим святом і також наша з вами розмова по телебаченню відбувається завдяки українським силам оборони, завдяки хлопцям і дівчатам, які денно і ночно, незважаючи на те, чи будень, чи свято, продовжують боронити нашу країну від ворога. Тож сьогодні маємо чудову нагоду подякувати українським силам оборони за те, що вони за нас там, і маємо бути горою за них тут, у тилу.
Я нагадаю, що двадцять четвертий канал зараз збирає кошти на два Mavic три Т для другого механізованого батальйону окремої президентської бригади. Це дрони з тепловізорами, і відповідно через це оснащення наші бійці зможуть ворога бачити не лише вдень, а й вночі. А це означає, що хороших росіян ставатиме усе більше, вдасться коригувати артилерію, розвідувати обстановку. Ну і що головне, це берегти життя українських захисників і захисниць, тому що вони безцінні, навіть не на вагу золота. Ціна питання цього збору чотириста тисяч гривень. З вашою та з Божою поміччю дев'яносто відсотків від цієї суми ми вже зібрали. Якщо говоримо про точні цифри, то це триста шістдесят одна тисяча п'ятдесят одна копійка. До чотирьохсот тисяч залишається не так вже й багато. І я щиро прошу вас приєднатися до цього збору, якщо у вас є така змога. Кожна гривня є дуже і дуже важливою. Якщо такої змоги у вас зараз немає, будь ласка, передайте цей збір далі. Можливо, ваші друзі або ж знайомі зможуть задонатити. Поширення – це дуже і дуже важливо. Усі деталі ви зможете знайти за ку ар-кодом. Завітайте також на наш сайт фонду фанд крапка двадцять чотири ті ві крапка ю а і там знайдете звіти за усі збори, які ми з вами колосально швидко закривали. Тож дякую вам за це величезне. Я нагадаю, що це збір для другого механізованого батальйону окремої президентської бригади. Я також додам, що близько року цей батальйон тримав оборону на Авдіївському напрямку. Це один із найважчих у цій війні, принаймні упродовж останнього часу. Хоч Авдіївка і впала, та на цьому напрямку бої все ще тривають. Коксохімічний завод, на якому до останнього тримались бійці, зруйнований вщент та всіяний вирвами від авіаційних бомб. В таких нелюдських умовах хлопці стримували та навіть знищували ворога і продовжують це робити для того, аби краще цим займатися і зберегти життя якомога більшої кількості наших військовослужбовців. Вони потребують два дрони, які називаються ді джей ай Mavic три Т. Оснащені тепловізорами, вони дозволять ворога добре бачити і вдень, і вночі. Дякую вам за кожен ваш внесок, який ви робите на цей збір від двадцять четвертого каналу, або який робите на збори, які бачите у себе в стрічці соцмереж, про які чуєте від рідних, близьких, друзів, великих фондів. Це дуже і дуже важливо.